Те, про що вже більше тижня балакають, так би мовити, в кулуарах Верховної Ради, нарешті наважилася сказати депутатка від «Свободи». Тож можемо зараз її послухати. І там йдеться про вибори.
двадцятого вересня видана постанова Центральної виборчої комісії, яка каже, що Центральна виборча комісія має зараз упорядкувати виборчі дільниці. Це теж був такий, знаєте, сигнал того, що віддається і в західних медіях, про що ви говорите. Тому що якась, напевно, така підпільна робота може і ведеться.
Пані Савченко каже про підпільну роботу, маючи на увазі, що фактично розпочався передвиборчий процес. Мова не йде зараз про те, що там будуть оголошені якісь вибори, чи не будуть, чи коли це буде відбуватися. Але Це Ве Ка запустила процедуру перевірки наявності дільниць, які в них є, а також відкрила, врешті-решт, запрацював реєстр виборців. А це якраз і є першою ознакою того, що незабаром вибори. Ось, власне, що є в цій постанові Це Ве Ка. От можемо зараз подивитися. І отут є головними кілька моментів. Ми зараз виведемо на екран всю цю постанову, а я зачитаю те, що насправді важливо в ній знати. Отже, перший пункт постанови зобов'язує відновити функціонування автоматизованої інформаційної комунікаційної системи Державний реєстр виборців в частині обліку виборчих дільниць, що існують на постійній основі. Другий пункт – районним військовим адміністраціям, районним в місті Києві державним адміністраціям, виконавчим комітетам міських рад міст, які до набрання чинності законом України про порядок вирішення окремих питань, бла-бла-бла і тому подібне. Отже, всім доручається протягом трьох місяців з дня прийняття цієї постанови забезпечити надання органам ведення Державного реєстру виборців відомостей, а також документів, необхідних для формування подань, передбачених порядком утворення виборчих дільниць на постійній основі, їх тимчасового закриття, ліквідації та внесення змін до відомостей про утворення виборчої дільниці. І це насправді цікавий момент. Тому що з моменту повномасштабного вторгнення Державний реєстр виборців, він, по-перше, був закритий для доступу широкого загалу, а по-друге, ну, Це Ве Ка практично не працювало. А тут починаються цікаві процеси. І чому вони починаються саме зараз? І тут треба, напевне, кілька моментів нагадати. А головний момент, на, на чому я хочу зараз зробити акцент, це те, що ця постанова Це Ве Ка була прийнята двадцятого вересня. Тобто до поїздки Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, а ми вже казали про те, що саме в Сполучених Штатах, скоріш за все, і було остаточно вирішено, що в наступному двадцять п'ятому році, напевно, треба проводити вибори і президента, і Верховної Ради, ну і, звісно, місцевих рад теж, безумовно, тобто місцевих органів влади.
І це означає, що або Це Ве Ка, знаєте, мають такий собі дар передбачення, ну, вони ж не знали, що буквально там двадцять шостого — двадцять сьомого вересня врешті президент для себе прийме рішення проводити вибори. Ну, а саме про це і йшлося, в тому числі в різних зливах в ЗМІ західних, зокрема, от видання «Економіст» повідомляло, що Володимир Зеленський розглядає проведення, можливість проведення виборів в двадцять п'ятому році. І причому вони навіть в цьому, в цій статті вказують на те, що Зеленський ем, хоче начебто зробити це для того, щоб зміцнити свою владу. Це окрема теза, яку можна обговорювати. Втім, ще раз повертаючись до Це Ве Ка, вони або знали, що Зеленський буде це робити і домовлятися про вибори, або, наприклад, що на нього будуть тиснути, що врешті він їх оголосив. І тому двадцятого вересня провели, або мають, ну, зробили цю постанову, яка відкриває реєстр виборців і, звісно, запускає підготовку до виборчого процесу, або вони мають дар передбачення. В дар передбачення Це Ве Ка я не вірю. А це означає, що коли Володимир Зеленський, президент України, збирався їхати в Сполучені Штати, то варіант, що саме вибори будуть предметом торгу, а про який торг йдеться, а йдеться, перш за все, про план перемоги. Тут треба нагадати, що Володимир Зеленський, це повідомлялося, повіз туди план перемоги України, який складався по факту з чотирьох головних пунктів. Перший пункт – це вступ України до НАТО. Другий пункт – це забезпечення України всією необхідною зброєю, яка тільки є у західних наших партнерів. Ну, я не знаю, яка сама зброя йшлася. По факту, про НАТО під час свого візиту в Сполучені Штати Зеленський не згадав жодного разу, так само, як він не згадував про те, що Україна боронить не, не, не тільки себе, а фактично воює від особи, від імені західного колективного Заходу, тобто від західного світу. Про це він теж не згадував. Ми за це можемо йому подякувати, бо нащо зайвий раз дратувати наших західних партнерів тим, чого вони просто не розуміють. А, на жаль, вони є такі моменти, вони справді такі моменти про те, що Україна ніби б'ється від імені Заходу, вони не розуміють, бо вони мандату Україні битися від імені Заходу не давали. Втім, скоріш за все, питання проведення виборів було предметом торгу, і саме тому Це Ве Ка, напевно, і підготувала відповідну постанову. Таким чином, відкриваючи виборчий процес. І таким чином, фактично, даючи таку собі юридичну підставу вже Зеленському в Штатах казати: добре, давайте нам зброю, тоді ми проведемо вибори. Ну, або навпаки, йому там могли сказати, що проводь, будь ласка, вибори, а ми тобі дамо ту зброю, яка тобі буде потрібна для твоєї перемоги. Ну, а далі переможеш, зробиш все, що необхідно, і, може, ще раз оберешся, а може і ні. Врешті-решт, це завіс, залежить від українців, тому що вони будуть голосувати.
І я от хочу зараз, знаєте, наголосити на тому, що коли ми кажемо, українці будуть голосувати, треба розуміти, що ми з вами, українці, з початку повномасштабного вторгнення від лютого двадцять другого року, мені здається, на мій особистий погляд, дуже сильно змінилися. І оці всі речі, які відбувалися у нас під час виборах, під час виборів минулих років, вже не пройдуть. Я дуже на це сподіваюся, що не буде гречкосійства, що не буде порожніх, пустих балачок від наших різних політиків, депутатів. Ну і головне питання, яке, напевне, ми будемо ставити всім тим, хто хоче брати участь в виборах, це ми будемо їм їх питати, а де ти був під час війни? І от, будь ласка, це перше питання, відповідай на нього, а потім будемо вирішувати, чи треба тобі йти в владу, чи не треба тобі йти в владу. <clears throat> Тут ще хочеться ось на чому зробити кілька таких цікавих <clears throat> акцентів. Про те, що врешті Україна буде йти на вибори, і фактично Зеленський за рахунок оцієї козирної карти, що він таки дозволить виборчий процес, що він таки зниметь з гальм політику, яка зараз перебуває в такому стані загальмованому. Про це почали казати різні політичні діячі, партії і тому подібне. От, зокрема, Юлія Тимошенко, це, нагадаю, голова політичної партії «Батьківщина», вона теж підтвердила, що нібито політичний процес в Україні вже однозначно розпочався. І далі йде важливий момент, а хто ж може бути в цьому політичному процесі? Ну, зрозуміло, що старі політичні сили, партії і лідери, вони і так, безумовно, будуть брати участь, але війна, вона подарувала нам нових е, лідерів і подарувала нам нові обличчя. І, можливо, саме ці нові обличчя і будуть виходити, виходити в, там, в певні політичні процеси, інакше кажучи, будуть балотуватися у вигляді або там, на найвищу посаду України, маю на увазі президентську посаду, або можуть балотуватися в Верховну Раду, або на місцеві вибори. Я думаю, що ми побачимо багато-багато-багато нових облич. І от різниця між виборами, які відбулися у нас в дев'ятнадцятому році, з виборами, які, від, можливо, відбудуться в двадцять п'ятому, кардинально буде, знаєте в чому? Що попри наявність велику кількість нових облич, це будуть зовсім інші обличчя, це будуть, я сподіваюся, вмотивовані люди на проведення в Україні кардинальних реформ, кардинально, кардинально нової політики. Ну, а головне, що це будуть люди, які пройшли війну. І їм не треба пояснювати зайвий раз, чому потрібно підтримувати Збройні Сили України, чому е, потрібно вкладатися в розвиток нашої оборонної системи, чому, е, перш за все, треба будувати не дороги, а захист цих дорог і тому подібне. Тому що наш ворог, Росія, вона нікуди не дінеться, принаймні найближчу перспективу. Так, ми маємо всі працювати над тим, щоб вона зникла як федерація і, розпавшись на кілька, кілька, кілька дрібних шматочків, можливо, тоді ми будемо відчувати себе більш спокійними. А поки цього не сталося, навіть якщо буде укладений якийсь там мир, навіть на наших умовах, я саме в це і вірю, саме в цей варіант, що він буде, цей мир, укладений на наших українських умовах. Але, тим не менш, якщо Росія не розпадеться, то ми постійно будемо перебувати під у такому стані загрози нового нападу, нового обстрілу і тому подібне. Принаймні, поки вона не розвалиться. Важливий момент, що на, про це повідомляв депутат Ярослав Железняк, що на бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року ніяких витрат на вибори не закладено. Тобто можна тоді сказати, що ніяких виборів проведено не буде. Насправді ні, бо вибори можуть бути проведені за грантові гроші, і от такі приблизно думки вже лунають з Офісу президента. Тобто ці вибори будуть проплачені навіть не українські, не українцями, навіть не платниками податків України, а можливо за гроші наших донорів. Наскільки це добре, ну, можна принаймні тоді, знаєте, з яких моментів виходити. Хто за це платить гроші, той, напевно, має ставити певні вимоги до демократичного процесу, до процесу проведення виборів, до ем, конкурентної, скажімо так, політичної агітації. І от це все, якщо це буде проведено, проведено за гроші донорів, за грантові гроші, це для нас добре. По-перше, те, що ми не витрачаємо це з нашого бюджету, який практично весь іде на оборонні, на, на оборонні потреби. А з іншого боку, те, що донори можуть вимагати в чинної влади дотримання певних правил проведення демократичних виборів. І оце вже добре. Чи так воно буде? Я думаю, що ми дізнаємося найближчими місяцями. Чи потрібні вибори? Так, вони справді потрібні. Тому що, як я вже сказав на самому початку, ми можемо відмовлятися певний час від них, але скасовувати їх ми не можемо. Якщо війна це, ця війна надовго, то ми маємо знайти спосіб провести ці вибори.